Друзья, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзяки, хочу показати соняшник, який в цьому році реально просто дивує дуже сильно. Це бомондик від компанії Агроритм. Оцей монстр соняшник видержує спеку 40+. Цвіте зараз повним ходом. Не знаю, що з нього буде, але поки що непогано. Ось уже зацвів він. Жара його, звісно, душе дуже сильно, я би сказав. Ось бачите, як він. Питається, питається, карабкаться, бідний, не знаю, в рості то він вимахав. Подивимося, що буде в нього за кошик. Але на даний момент він показує себе дуже-дуже превосходно, чесно. Так що по бомонду в цьому році він повністю стоїть гарнесенький, заокруглений. Ось навіть є вже кошики. Подивимося, звісно, як він покаже себе далі. Там стоїть можливий дощ сьогодні. Я думаю, якщо він пройде, то шанс у нас буде такий непоганий, хоча б мати щось. Ну, витримує він оцю спеку, він созданий для такої спеки, як у нас в цьому році, що немає нічого у нас такого превосходного, як кажуть. Ну, будемо сподіватися на краще. От такий ось, друзяки, бомонд. Ну, коментуйте, друзі, що скажете, на вашу думку. Маємо шанс на життя чи не маємо, але хоча б уже стоїть ліс, я так скажу, бо то було взагалі дуже так печально, куди не глянеш, більшість гібридів помирає, а тут шанс є великий. Щось хоча б взяти. Ну, я думаю, що при такому розкладі може тонку півтори і натягнемо. Але більше вряд ли, тому що я сумніваюся, що у нас будуть дощі, як показує практика, ми решта України. Ну, зараз 40 дебелих, може і більше, дихати нема чим. Отакі кошики місцями. Місцями, звісно, є отак от поки що. Ну, хоча б шанс є. Дискувати не прийдеться поки що нічого тут. Так що будемо сподіватися, що все буде добре. Друзі, коментуйте, який у вас соняшник бомондик. Що скажете по ньому, який стан у вас його. Ми дуже задоволені зараз в цьому році бомондом. Реально, цей соняшник стоїть гарненький. Поки що гарненький.
Не знаємо, як буде далі, але в таку спеку він реально показує себе неплохо. Так що підписуйтесь, друзяки, на YouTube канал "Шалений тракторист", ставте вподобайку, і все буде добре. Дякую всім за увагу. Пока-пока.